Шановні присутні, на засідання постійної комісії з питань ветеранської політики, бюджету та фінансів прибуло два депутати із трьох. Таке представництво дозволяє нам розпочати роботу комісії. Хто за? Одноголосно. Комісія розпочинає роботу. Хотів би повідомити, що на засіданні нашої комісії присутній перший заступник міського голови Косінський Артур Валерійович, заступник Варшавський Дмитро Миколайович, начальник фінансового відділу і житлово-комунального відділу. На порядок денний виноситься два питання. Члени комісії є якісь зауваження, побажання до порядку денного, чи можемо голосувати в цілому?
В цілому.
В цілому. Кушнір за, Матвійців.
За.
Рішення прийнято, тому приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – звіт про виконання бюджету Городоцької міської територіальної громади за дев'ять місяців. Інформує начальник фінвідділу Світлана Валентинівна Миколаївна. Будь ласка.
До нашого бюджету за дев'ять місяців надійшло триста шістдесят сім мільйонів шістсот тридцять тисяч. Офіційних трансфертів отримано на сто двадцять три мільйони дев'ятсот п'ятдесят три тисячі. Ріст надходжень доходів з урахуванням міжбюджетних трансфертів до планових призначень по загальному фонду становить сто вісім відсотків, по спеціальному сто дев'ять і три відсотки. Протягом дев'яти місяців е, планові показники дохідної частини збільшились на сто тридцять два мільйони сімсот одинадцять тисяч. Значить, в тому числі власних доходів у нас прийшло п'ятдесят сім мільйонів дев'ятсот сорок дві тисячі, з них за рахунок перевиконання власних доходів загального фонду отримано тридцять один мільйон п'ятсот двадцять сім тисяч, а надходження до спеціального фонду складає двадцять шість мільйонів чотириста п'ятнадцять. І міжбюджетних трансфертів, е, за цей період надійшло понад план сімдесят чотири мільйони сімсот шістдесят вісім тисяч. До загального фонду бюджету територіальної громади надійшло триста вісімнадцять мільйонів вісімсот п'ять тисяч. З них власних доходів сто дев'яносто дев'ять мільйонів сто вісім тисяч, що на два мільйони чотириста шістдесят сім тисяч більше до уточненого плану. План по власних надходженнях загального фонду виконано на сто один відсоток. Від загального обсягу надходжень власні надходження в-, за дев'ять місяців складає шістдесят два з половиною відсотки. І власні надходження в розрахунку на одного жителя склали п'ять мільйонів, п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень. По додатку до нашого рішення ви можете побачити, яке виконання по кожному коду надходжень. Зупинятися на цьому.
Ні, не потрібно.
Ні, не треба.
По видатковій частині також хочу зазначити, що план по видатках за двадцять п'ять, за дев'ять місяців двадцять п'ятого року коригувався за рахунок перевиконання власних доходів на суму п'ятдесят сім мільйонів дев'ятсот сорок дві тисячі. Далі зміни обсягів міжбюджетних трансфертів сімдесят чотири і сім мільйонів, а також збільшений на тридцять мільйонів шістдесят чотири тисячі за рахунок вільних залишків, які утворилися в місцевому бюджеті станом на перше січня двадцять п'ятого року. В тому числі загальний фонд дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят вісім тисяч. І видаткова частина міського бюджету за дев'ять місяців двадцять п'ятого року складає триста десять мільйонів вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч. З них видатки загального фонду складають двісті сімдесят чотири мільйони, видатки спеціального фонду тридцять шість і шість мільйонів. В першочерговому порядку проводилось фінансування захищених видатків, на які спрямовано по загальному фонду. Значить, на заробітну плату з нарахуваннями в нас пішло сто дев'яносто один мільйон сорок вісім тисяч. На продукти харчування сім мільйонів триста двадцять шість тисяч. На ку-, оплату комунальних послуг і енергоносіїв в бюджеті використано шістнадцять мільйонів сто тридцять п'ять тисяч. На поточні трансферти двадцять шість мільйонів чотириста п'ятдесят чотири тисячі і на соціальне забезпечення два мільйони вісімсот тридцять тисяч. Станом на перше десяте у нас кредиторської заборгованості немає. Заробітна плата, енергоносії та комунальні послуги профінансовані в повному обсязі. Видатки капітального характеру протягом звітного періоду проведені на суму, е, тридцять один мільйон сімдесят дві тисячі. Із них за рахунок коштів бюджету розвитку двадцять п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят шість тисяч. Якщо по галузях, в додатку номер два до проекту рішення видно цифри всі. Зупинятися на них, чи ви ознайомитеся вже?
Ми ознайомимося.
Тому коротенько я вам доповіла про звіт. Ми вам надіслали на електронні скриньки і також він розміщений буде на сайті Городоцької міської ради. За міжбюджетні трансферти ще хочу зазначити, що з бюджету громади за дев'ять місяців, е, проведено, м, міжбюджетних трансфертів на тринадцять мільйонів триста дев'яносто п'ять тисяч. Значить, два мільйони чотириста тридцять це ми виділили на співфінансування обласному бюджету на закупівлю шкільних автобусів для Кузьминського ліцею, двісті п'ятдесят п'ять тисяч на придбання матеріально-технічних цінностей для облаштування класу безпеки для Лісоводського професійного аграрного ліцею. Далі, ем, сто сімдесят тисяч Городоцькому сектору обслуговування платників Державної податкової інспекції, е, чотириста тисяч на придбання будівельних матеріалів для, м, ремонту будівлі пожежної частини, мільйон дев'ятсот тридцять тисяч, з них мільйон шістсот на проведення ремонтних робіт для облаштування службових кабінетів, в тому числі цокольне приміщення адміністративної будівлі Хмельницького районного управління в Городку.
Да. Угу.
І десять тисяч на закупівлю послуг з постачання додаткової ліцензії на право використання комп'ютерної техніки, системи електронного документообігу та автоматизації, значить, для центру пробації.
Угу. Я, я на комісії приїду. Угу.
І вісім мільйонів двісті у нас пішло на державний бюджет на оборону. Це ще в доповнення. У мене все по звіту.
Які питання є по звіту?
Немає.
Немає питань. Тоді звіт не затверджується, він береться до уваги. Тоді, да, до відома ми будемо на сесії пропонувати даний звіт за дев'ять місяців взяти до уваги.
До відома, да. На сесію.
Переходимо до другого. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Кушнір за, Матвійць.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до другого розгляду. Другого питання про внесення змін до бюджету Городоцької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує начальник фінвідділу Світлана Валентинівна Миколаївна. Будь ласка.
Ми провели аналіз всіх планових показників наших головних розпорядників. І дохідну частину ми не будемо уточняти, хоча в нас є перевиконання, але за рахунок перерозподілу плануємо внести зміни. Ну, також будемо залучати вільний залишок знову в сумі тридцять один п'ятсот, а саме надходжень від відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва. Це той залишок, який у нас ще був на початок року. І цих тридцять один мільйон п'ятсот ми спрямовуємо знову на здійснення заходів землеустрою, а саме на інвентаризацію земель комунальної власності з метою їх подальшого впорядкування правового статусу.
Я на комісії зараз. Mm.
І е, здійс... е, планується здійснити такий перерозподіл. Тобто там, де було встановлено, що є економія коштів по різним причинам, або е, такі будуть об'єкти, які ми планували, а теж по різних е, причинах не будуть використані, ми плануємо зменшити бюджетні призначення. Значить, мільйон сто шістдесят чотири тисячі – це економія коштів по заробітній платі з нарахуваннями в міській раді. Зменшуємо. По первинній медичній допомозі сто тридцять тисяч економія з оплати комунальних послуг і енергоносіїв.
Mm. Добре. Ну, якщо не срочно, то бо я не
Далі два мільйони сімнадцять тисяч. Це в зв'язку з, із невиконанням або з виконанням робіт у наступному році відповідно до укладеного договору по об'єкту капітальний ремонт утеплення фасадів житлової будівлі для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, там де ялинка.
підмужника. Mm. Да, да, да.
Проводили реконструкцію <clears throat> приміщення. Значить, ми виділили ці кошти, тендер відбувся, договір уклався. Договір буде укладатися, але виконання робіт в цьому році не буде проводитися. Тому ми ці гроші знімаємо.
Далі сто п'ятдесят тисяч – це, як прогнозовано, не будуть використані кошти по заходах із запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій. І на тероборону сто тисяч у нас теж прогнозовано не будуть використані. По відділу освіти. По позашкільній освіті двісті десять тисяч економія по заробітній платі з нарахуванням, яка утворилася за рахунок вакансій посади директора закладу та посади заступника директора. По середній освіті двісті шістдесят шість тисяч в результаті невиконання робіт по об'єкту капітальний ремонт спортивних майданчиків штучним покриттям. По бухгалтерії економія коштів по нарахуваннях на заробітну плату, яка утворилась за рахунок поданих довідок про встановлення інвалідності. І також два мільйони сімсот ми знімаємо в зв'язку з тим, що ми поліції виділяли ці кошти, в них тендер не проводився, договір не уклався, і тому кошти ми частково профінансували вже, але нам повернулися на рахунок.
Угу.
Тому ми ці кошти маємо можливість перерозподілити. І
То що вони тепер не будуть ремонтувати дороги?
Будуть, але в наступному році процедура бюрократична, вони хочуть на черги розбити.
будуть, будуть звертатися до нас в наступному році, а в цьому році
Там, там є моменти бюрократичні, тому
Угу.
у них дедлайни по використанню коштів поставлені до десятого грудня.
вони не встигають.
Тому яке там вже можливо виконання?
Так, це вже неможливо.
Значить, і тому в нас на чотири мільйони чотириста п'ятдесят одну тисячу ми зробили, зменшили призначень і їх, відповідно, збільшуємо по таких напрямках. п'ятдесят дев'ять тисяч на придбання тисячу літрів бензину для службових автомобілів міської ради у зв'язку з збільшенням виїздів, які не були заплановані попередньо. тридцять три тисячі чотириста на закупівлю пристрою для кольорового друку відділу організаційної роботи вийшов з ладу. По первинній медичній допомозі ми ці економію їхню спрямовуємо на придбання двох кардіографів за їхнім зверненням.
Кажи.
Також на аптеку Городоцьку виділяємо відповідно до програми на придбання медикаментів для забезпечення онкологічних хворих та інших пільгових категорій населення медикаментами. п'ятнадцять тисяч гривень для придбання вогнегасників та меблів для внутрішньопереміщених осіб в селі Кремінна.
Угу.
Для поховання та вшанування пам'яті загиблих внаслідок війни осіб, значить, які були уродженцями або жителями нашої громади і будуть захоронені на її території, ми двісті п'ятнадцять тисяч спрямовуємо на придбання квітів, предметів ритуальної атрибутики, трун, прапорів і флагштоків.
Ми заберемо, ну, вести ми не будемо. Давай я після комісії наберу.
дев'яносто тисяч гривень на оплату послуг з організації поминальних обідів і сто п'ятдесят тисяч на відшкодування вартості пам'ятників, самостійно встановлених на могилах загиблих героїв.
Значить, по відділу освіти двісті десять тисяч на виплату матеріальної допомоги на оздоровлення технічному персоналу працівників закладів дошкільної освіти. Як знаєте, у первинному бюджеті ми на такі виплати не закладали гроші, але завжди в кінці року ми стараємося ці виплати закрити. Тому і зроблений цей ряд перерозподілів. Значить, по середній освіті тридцять шість тисяч на виплату премії імені Виноградського в розмірі трьох посадових окладів. Це стала переможцем педагог ліцею номер три.
Угу.
Відповідно до програми виділяємо ці кошти. Далі дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч на виплату матеріальної допомоги на оздоровлення технічному персоналу для закладів загальної середньої освіти. І п'ятсот чотири тисячі на, е, за проведені корекційно-розвиткові заняття в кількості е, три тисячі чотириста годин. Значить, та субвенція, яка з державного бюджету виділяється нам, вона виділяється не в повній мірі за період воєнного часу, а для унеможливлення порушення прав осіб з особливо освітніми потребами ми виділяємо це з коштів місцевого бюджету.
Це на інклюзію?
Це не на інклюзивний ресурсний центр, а на школи середні, там, де діти з особливо освітніми потребами, на їхні розвиткові заняття відповідно до приписів інклюзивно-ресурсного центру. триста тисяч гривень для забезпечення харчування учнів пільгової категорії закладів загальної середньої освіти. Дітей перших початкових класів ми харчуємо за кошти державної субвенції, а всіх інших учнів пільгової категорії ми передбачаємо з місцевого бюджету.
Угу.
І в зв'язку з ростом ціни, цін на продукти харчування нам не вистачає триста тисяч до кінця року. Далі триста дев'яносто дев'ять тисяч для забезпечення електронним засобом навчального призначення учнів сьомих-восьмих класів. Це електронна освітня платформа «Країна мрій», яка включає навчальні предмети природничої освітньої галузі по... і сімдесят п'ять тисяч на придбання циркуляційного насосу для котельні опорного закладу Лісоводський ліцей. Ось буквально вийшов з ладу.
На бюджетній комісії.
І сто тисяч гривень на придбання інтерактивної дошки за результатами успішності.
Закінчу, наберу тебе. Давай.
Це для ліцею, ном, ліцею номер один.
Номер один.
По дошкільній освіті, де дев'ять дев'ятсот на придбання друкуючого пристрою для З Д О «Казка» і вісімдесят одна тисяча для придбання ігрового майданчику для З Д О «Сонечко», відповідно до звернення батьків.
І е, <clears throat> по відділу житлово-комунального господарства. Значить, ми спрямовуємо на водопровідно-каналізаційне господарство ще додатково чотириста дев'яносто тисяч. Це на ремонт і заміну аварійних ділянок водопровідних мереж. Е, чотириста дев'яносто на коригування проектно-кошторисної документації з виконання інженерно-геодезичних вишикувань по об'єкту капітальний ремонт каналізаційної мережі по вулиці Заводська площа в місті Городок. І по благоустрою збільшуємо призначення на двісті дев'яносто тисяч, а саме дев'яносто тисяч на придбання прикрас для новорічної ялинки, сто тисяч на оплату послуг з поточного ремонту елементів благоустрою, а саме розмітка доріг, і сто тисяч на оплату електроенергії за вуличне освітлення. На різницю в тарифах ми м, виділяємо мільйон чотириста шість тисяч е, на відшкодування різниці на водовідведення і водопостачання для комунального підприємства «Городок Комунсервіс». Це ми вже повністю закриваємо третій квартал, тому що ми в тому, там у нас була можливість тільки мільйон дати, а вже мільйон чотириста ми закриваємо.
Третій квартал. Четвертий вже на наступний рік.
Да.
Четвертий буде менше.
Ну і на наступний рік, відповідно.
І також ще спрямовуємо дванадцять тисяч на нове будівництво гаражів в селі Кузьмин.
Враховуючи того, що
Угу.
Це лише ми виготовили проектно-кошторисну документацію для зареєстрації договору. Там різні процедури теж від-, відбулися, да?
Ну, загальну суму озвучте теж, щоб...
триста п'ятдесят п'ять тисяч, так ми виділяємо.
Е, ні, ні, я не про це. Е, ну, це ми вже кошти виділили на П К Д. Я, я говорю, що загальна сума цих гаражів два і сім мільйона. Бо ці кошти будуть виділені в наступному році. Ну, в цьому році немає сенсу. Тобто ці кошти виділяються, цих десять тисяч гривень, для проведення процедури.
Лише для реєстрації,
Для того, щоб витягнути, так, ну, оголосити процедуру, якби виконати усі, якби.
реєстрації договору. Ну, договір з виконанням буде в наступному
Так, що в цьому році обрати переможця, а наступний рік вже виконати безпосередньо роботу. Роботи будуть два і сім мільйона, так, щоб наперед просто якби розуміли, що це буде вартувати.
мільйон сто тисяч.
Це не просто гараж, це якби величезні підпожежні машини.
Ми виділяємо відповідно до програми обороноздатності і е, також по лікарні.
Так, так, це на вимогу Д С Н С.
За рахунок того, що е, у вас залишаються кошти, е, теж не будуть використані до кінця року, то з-, е, значить, двісті п'ятдесят одну тисячу сімсот двадцять дев'ять ми можемо спрямувати на оплату судового рішення господарського суду за позовом кю зет Абсолют на капітальний трансфер підприємства. Тому що ці роботи були виконані в минулому році, не, е, вони були не, неналежним чином виконані, лікарня за них не розрахувалася, зараз ці роботи виконалися і за рішенням суду треба сплатити двісті п'ятдесят одну.
І там не тільки в цьому, а в тому, що вони протермінували додаткову угоду.
Угу.
Там була додаткова угода до тридцятого квітня, а вони подали документи сьомого чи восьмого травня, коли всі строки вже пройшли. І ми без рішення суду не мали можливості їм заплатити, хоча роботи вони дійсно вже аж в червні, чи коли там вони їх виконали.
Тому був суд, ми дійшли там мирової згоди, що вони ніяких претензій не висловлюють, а ті е, акти, які вони подали на двісті п'ятдесят дві тисячі, ми зобов'язані їм заплатити.
А так як у нас є призначення на нове будівництво сонячної електростанції для забезпечення альтернативного джерела живлення, е, значить, і договір укладений, так, і м, прогнозовано використається неповна сума, лише п'ять мільйонів чотириста, у нас там залишаються призначення, тому за рахунок тих призначень ми погоджуємо виплати, е, оце судове рішення використати. І також економія коштів з оплати комунальних послуг та енергоносіїв е, в сумі тринадцять тисяч з половиною спрямувати на оплату праці завідуючій Городоцьким трудовим архівом. Перерозподілити. У мене коротенько все.
Які питання є?
Такі досить мало змін цього разу.
Ну, практично всі зміни йдуть за
Кінець року вже все.
Кінець року.
рахунок перерозподілу.
Так, так.
То
Немає питань.
немає питань. Тоді голосуємо за той проект, який пропонується, і, і будемо рекомендувати сесії прийняти в такому порядку, який нам доповіли. Хто за таке рішення? Кушнір за, Матвійцев.
За.
Рішення прийнято голосно. Питання порядку денного розглянуто всі. Засідання комісії оголошується закритим. Дякую всім за роботу.